Всім привіт! Ми сьогодні граємо ігру Карманна зона. І сьогодні будемо розбиратися з модифікаціями. Покажу все, що знаю сама. Сьогодні модифікація покажу на прикладі дробовика. Ось я ставлю наш дробовик. Так, ресурси. На даний момент я їх зараз поки заберу всі ресурси, які нам потрібно. І ставлю наші інструменти. Дивіться, сірі, які треба ресурси, і тепер голубі. Тобто рідкісні інструмент. Кількість ресурсів не змінюється, тому можна ставити сірі. Ставимо наші всі ресурси, які нам потрібно, і деталі дробовика. Так, дивимося, ну, обираємо любу модифікацію. На даний момент я би хотіла підняти максимальний боєзапас. Все, ставимо, хай модифіцирується. Все. Далі, для того, щоб отримати деталі, так я зараз заберу всі ресурси, наприклад, любого предмету, який нам потрібно його розібрати. Тут, наприклад, ставлю на прикладі цієї захисна куртка. Ставимо, наприклад, перед сірі інструменти. Ми отримаємо 3 запчастини захисної куртки. Якщо ставимо сірі. Тепер ми поставимо сині. Ми отримаємо вдвічі більше запчастин, тому вигідніше розбирати синіми інструментами. Все, ми розібрали, отримали 6 запчастин цієї курточки захисної. Тепер її ставимо і дивимося, що нам потрібно для її модифікації. Ну, відповідно, запчастини куртки. Тут пише гума, тканина і алюмінієвий дріт. Гуму я знайшла. Тканина у мене теж є. У мене не вистачає тільки алюмінієвого дроту. На жаль, поки на локаціях я його не зустрічала. Наприклад, гума і тканина зустрічаються на всіх локаціях, а алюмінієвого дроту я поки тільки не зустріла. На жаль. Ну, в принципі, працює так само, як я показувала з дробовиком. Так, я принесла другу комбінезон сталкера, і ресурси, відповідно, потрібно ті самі. Тільки треба взяти запчастини комбінезону сталкера. Далі я хочу принести якийсь шлем, що-небудь. Зараз щось я притаскаю.
Все, я прийшла. Я взяла противогаз. Тож розбираємо ми його. Все, ми отримали 6 запчастин противогазу. І ставимо це противогаз. Ресурси потрібно ті самі. Да, нам тільки не вистачає алюмінієвого дроту. Ладно. Це таке. О, треба ще перевірити, чи можна розібрати рюкзак. Зараз притащу рюкзачка. Ми теж перевіримо. Ну, а вдруг можна розібрати. Якось модифіцирувати рюкзак. Так, купимо два рюкзачка. Ну, самі дешевші, не хочу брати ніякі дорогі. Ми просто перевіримо, чи працює воно. Так, ставимо наш рюкзак. Все, він не ставиться. Тобто його модифіцирувати не можна. Так, ми зараз його викидаємо. Далі би хотіла провести такий фокус з дошок. На наш інструмент, який ми визначаємо артефакт, тобто детектор. Теж не працює. Що ще? І ще хочу перевірити прицел, чи можна це саме провернути з прицелом. Я взяла прицел двох різних рідкостей. Синій і розовий. Ні синій, ні розовий, як і детектор, як і прицел, визначити не можна. На цьому я це відео завершую. Кому було цікаво, ставте лайки і підписуйтесь. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і до побачення.